Якось економіка сьогодні, ну, на перших шпальтах насправді. Іноді от політичне, суспільне життя виходить на перші щаблі. Тут ні. Сьогодні дійсно кілька важливих тем, які заслуговують уваги і заслуговують того, щоб про них говорити. Саме тому у нас в студії просто зараз Сергій Фурса, економіст і фінансовий аналітик. І доброго ранку вам, дякую, що ви з нами сьогодні.
Доброго ранку.
Тож, по-перше, як будемо далі будувати, чи відновлювати, чи руйнувати економічні відносини з Росією? Ми знаємо про те, що у нас є складнощі в цьому сенсі. І е, в плані ідеологічному, звичайно, торгівля з агресором, це, ну, це на цьому потрібно поставити хрест фактично. Але е, варто зазначити, що певним чином дещо ми втрачаємо ринок збуту. Скажіть, чи дійсно багато втратимо?
Ну, ми дійсно втратимо. Теоретично ми втратимо дуже багато, якщо б ми сказали, от зараз дванадцятий рік, і ми починаємо щось втрачати. Але Росія вже все зробила за нас. Нам не потрібно приймати жодних рішень. Вони вже прийняли всі рішення, і ми просто нічого не можемо з цими рішеннями подіяти. В нас дуже така добра позиція, психологічно добра. І якщо ми, наприклад, в дванадцятому році в нас сорок відсотків десь експорту, тридцять п'ять сорок було до Росії, зараз дванадцять. І ті заходи, які вони зараз озвучили, коли вони кажуть, що вже нема зони вільної торгівлі, так і вже давно нема. Тобто фактично нічого не зміниться. Ну хіба що експорт з Казахстану до і Білорусі до Росії трошки збільшиться, якраз як той же експорт з України до Казахстану та Білорусі.
Ці країни, значить, нас будуть більше любити за те, що ми їм <laughs> допомагаємо.
Ну як зараз нас люблять білоруські авіаперевізники.
Ну, звичайно. Приблизно так. І все-таки е, є вже фактично мораторій України на саме виплату кредиту Януковича. Ці три мільярди, які е, комом у горлі стоять, напевно, росіянам, російській владі, звичайно ж. І вже є незадоволення російської сторони щодо запропонованих умов реструктуризації. Чи подадуть на нас до суду і чи будемо ми виплачувати борг, нагадаю, Януковича, не борг України перед Росією?
Ну от якщо вони подадуть до суду, саме така і буде позиція України, що це борг Януковича, а не України, тому давайте якось на це дивитися. Насправді, так, сьогодні мораторій, тому що сьогодні ми мали погасити ці три мільярди, і там, до речі, під роздачу попав ще російський Сбербанк, тому що там три мільярди п'ятсот з чимось, там ще було два кредита від Южмаша та Укравтодора, який так, також підпав під мораторій. Чому, не зрозуміло, ну підпав і підпав. Як далі буде розвиватися події, невідомо точно, тому що так, Росія декларує, що вона подає на нас до суду. Але питання в тому, що це лондонський суд, це все єврооблігації, які регулюються лондонським правом. І начебто ми так, ми винні за цими єврооблігаціями, не питання, але ми пропонували умови реструктуризації. Україна взагалі всю дорогу вела себе дуже як поважна, чесна людина.
Тому в нас є з цим, з чим йти до суду, тому що допоки не було питання погашення, росіяни не згадували, що це офіційний борг чи такий, тому що в чому була суть єврооблігацій? Що ми не могли не платити Росії. Якщо б був шанс, ми б ще два роки тому сказали до побачення. Але це призвело б до крос-дефолту по іншим єврооблігаціям, і це була б проблема. Наразі в нас є лише ці єврооблігації. Крос-дефолту немає, і тому ми можемо говорити до побачення. Росія, вона може і так йти до суду. Але питання, знову ж таки, повертаємося, це Лондонський суд. Він, звичайно, не політичний і справедливий. І начебто ми будемо мати гасити цей борг. Але у той же час він справедливий, тому він розбирається. А коли Лондонський суд розбирається, і в нас є угода, то викликають, ну, від останнього клерка, який якийсь там в переписці щось писав, до людей, які приймали рішення. Ми знаємо, що ці рішення по цьому боргу приймалися десь в бункері в Сочі. І я не думаю, що Володимир Володимирович захоче їхати до Лондону і щось казати там, де казати неправду не можна.
Ну, виглядає то досить оптимістично. Я, я, я завжди за те, щоб віддавати борги. Проте, ну, вибачте, ці борги мають бути чесними. Я не знаю, чим погодиться українець із тим, що е, борг Януковича має бути виплачений. Давайте так, з економічної площини вийдемо. Якщо все-таки щось піде не зовсім так, як ми зараз з вами очікуємо і говоримо про це, якщо все-таки нас змусять виплачувати ці борги колись, а як це може вплинути на суспільно-політичні якісь процеси в Україні і чи може це якось, я не знаю, збурити суспільство?
Я не думаю, що це якось збурить суспільство, тому що є багато більших речей, які набагато більше збурюють суспільство.
Угу.
До того ж, знову ж таки, ці процеси не йдуть швидко. Там два-три роки знадобиться на те, щоб прийняти рішення. З одного боку, це або ішак здохне, або падішак, там невідомо, що буде і кому віддавати через два-три роки. А по-друге, радикалізація українського суспільства вже набагато зменшиться, тому що ми наразі проходимо економічне дно, і наразі пік ось їх несприйняття суспільством взагалі нічого. Тож, коли через два-три роки буде якесь там економічне зростання, і ми будемо казати, ну дивіться, як в нас все добре, то три мільярди, ну, вже маємо віддасти, так маємо віддавати. Тому що насправді ми ж, якщо ми не віддамо, тоді в нас будуть великі проблеми. І щоб запобігти цим великим проблемам після вже Лондонського суда, якщо таке рішення буде, і якщо суд буде, то нам краще буде віддасти.
А, власне, на сьогодні запланована ця важлива тристороння міністерська зустріч України, Росії і Єврокомісії стосовно зони вільної торгівлі, стосовно взагалі економічних відносин України із зовнішнім світом. А, є певні питання, вони стосуються саме закриття економічного простору між Україною і Росією і відкриття нових горизонтів, я говорю про Європу. А давайте спробуємо, я не знаю, з економічної точки зору порівняти. Ми мали зону вільну торгівлю в рамках ес ен де, це зараз прикривається з січня, і маємо зараз нові перспективи торгівлі фактично із Європейським Союзом. Що краще, що більше, що для нас буде більш вигідним?
Давайте так, не можна казати більше і вигідніше, тому що коли у вас є якийсь економічний партнер, вам потрібно, щоб він був прогнозований. Коли ви говорите про Росію, він не прогнозований вже багато років, і ви не можете постійно будувати якісь плани та прогнозувати. Так, звичайно, ринок Росії для нас ближчий, зручніший. Тут в нас і невелике транспортне плече. Тут треба казати про культуру споживання, вона в нас однакова.
Мгм.
Тобто, якщо карамельки Рошен їдять в Україні з чаєм, то їдять і в Росії.
Мгм.
Але десь в Томбукту не їдять. Це ж таке ж питання, наприклад, в Китаї величезний ринок на там півтора мільярда людей, але вони не їдять карамельки, вони щось інше їдять. Тому, звісно, через це ринок Росії для нас був дуже зручний.
Мгм.
Але якщо ми будемо казати про одну сторону, непрогнозований партнер, на яких ми не можемо прогнозувати, ми бачимо раз і відразу в нас є якесь падіння. Це неприпустимо для бізнесу. З іншої точки зору, по об'ємам, по об'єму споживання, європейський ринок набагато перевищує російський ринок по платоспроможності.
Мгм.
Просто питання в тому, що там стандарти трошки більші, так, і конкуренція там набагато більша. Тож навряд чи ми можемо очікувати, що величезна кількість українських компаній відразу опиниться на поличках в європейських магазинах. Але тут є ще інше питання, тому що нам насправді доступ до європейського ринку означає не тільки доступ до європейського ринку. Тому що якщо ми можемо продаватись десь у Франції, ми можемо продаватись в Тунісі, В'єтнамі і так далі. Український ринок – це Північна Африка, це Азія, оці такі країни десь з, з таким же самим рівнем життя населення, як українське, де такі ж самі товари будуть знаходити свого, свого споживача.
Мгм.
І ці ринки відразу відкривають. Насправді вони вже відкриті для нас, тому що от з першого січня тільки Україна відкриває для Європи, а ми ж нам вже рік тому запустили, тому для нас мало що зміниться насправді. Тож це добре через те, що набагато інших ринків маємо доступ. А якщо дивитися, що там за деякий час зараз Європа та Штати говорять про зону вільної торгівлі, то у нас просто буде доступ до там майже всіх ринків світу через, завдяки цій угоді про асоціацію.
Ну, мені здається, що це аж зовсім не шило на мило, якщо говорити
В довгостро... Особливо в довгостроковій перспективі.
так.
Просто на початку, ну, якщо б ми, якщо б ми точку відліку брали сьогодні і Росія раптом закриває ринок, то так, це був би величезний шок для української економіки.
Мгм.
Але оскільки вони ці шоки розтягнули вже на багато років, і ці шоки у нас йдуть з тринадцятого року, то вже, ну, таке питання, не дуже шокуюче.
А давайте про е, економічні відносини з Росією саме в розрізі енергетичного сектору. Наскільки нам буде це накладно зараз?
Ну, ми бачимо, ми зараз газу можемо і не купляти в Росії. Ми так купуємо газ в Росії трош, трішечки для того, щоб заповнити сховища наші.
Угу.
Тому це не питання вже завдяки, ну, насправді там нічого-нічого не відбувається, так, але за два роки ми максимально диверсифікували поставки. І треба розуміти, що Поки що Європа споживає російський газ і ми транзитуємо. Але з наступного року вже завершиться будівництво інфраструктури, яку американці, вони там сказали тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, нам потрібно три роки, щоб поставляти свій газ на європейський ринок. В Америці цей газ коштує вісімдесят доларів. Якщо в нас тут ціни там двісті-двісті п'ятдесят наразі, то в Америці вісімдесят. Вони зараз будують термінали, Іспанія, Польща, Прибалтика, і вже наступного року почнеться поставки американського газу. Тобто питання залежності від Росії взагалі зникне. І наші сховища можуть бути використовувати вже для американського газу, щоб закачувати влітку і викачувати потім взимку в ту ж Європу. Тож енерг...
Мені складно уявити це життя без, без енергетичного шантажу щорічного.
Так ви, ви вже живете, ви вже живете без цього. З цього року, цього року вже його немає.
До речі, так, ну реально це помітно.
Тому що не...
Чому? У мене питання, чому нас е, більше двадцяти років годували е, оцією залежністю від е, е, торгівлі Росії з Європейським Союзом, ми посередники, ми не можемо без цього, це головне.
Тому що коли ви є посередник при торговлі з Росією, ви можете заробити кілька мільярдів доларів. Коли ви посередник при торговлі газом з Європою, ви не заробите нічого. І тому що розчистили ринок газу, тому що підняли е, ціни. І...
Мені здається, це питання ідеологічне. От зручно було тримати українців.
Ні, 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 це, це не ідеологічно, це питання грошей. Просто тут заробляли дуже великі гроші, а тут зараз вже їх не заробляють. Оці там приблизно там три мільярди на рік забрали. Хтось, звісно, постраждав, але для країни, для економіки це набагато краще. Просто корупція пішла. От цього ринку газу пішла корупція. І відразу ви бачите результат.
Все-таки сьогоднішня зустріч, е, треба зазначити, що Олена Зеркаль від неї багато очікує і каже, що ми будемо вирішувати, що ж робити нам далі, як нам жити далі. А чи можна сказати, що це от тристоронній цей контакт, він буде якийсь дійсно вирішальний?
Ні, взагалі ні про що. Ну, просто ми не можемо домовитись, тому що нема про що домовлятися. Тут питання взагалі не можемо домовитись. Це все-таки ритуальні зустрічі, які тривають вже понад рік, де ніхто нікого, ну, тобто виходить там, каже, я хочу, щоб ви сьогодні пробігли босоніж по проспекту. Це так лунають вимоги росіян. Ну, вони неможливі. І це європейці кажуть, давайте будемо просто сидіти і слухати. От ми там приходимо раз там на місяць, сидимо, слухаємо до одного. Хтось комусь щось каже, розходиться. Просто коли...
Мені здається, це навіть іміджеве більше питання зараз для України. А ми маємо показати, що ми все-таки до кінця ведемо якісь переговори і робимо все можливе.
Так, це як з, три, з трьома мільярдами.
Це, це так.
Ми пропонуємо Росії. Ми завжди їм пропонували щось так, так само, як і іншим кредиторам. Ми не кажемо, що ми не кидаємось там чашками на зустрічі. Ми ось сідаємо і розмовляємо. Не можемо домовитися. Ну ми ж не винні, що ми не можемо домовитись. Ми ж готові домовлятися. Але просто сторони так далеко один від одного, що домовитися просто неможливо. Як з цими трьома мільярдами, тому що ті умови, які висуває Путін, вони просто неприйнятні. А ті умови, які висуваємо ми, ну вони неприйнятні з огляду на пихатість росіян, тому що ну як це?
Угу.
Тому ми не можемо домовитись. Те ж саме в цих перемовах щодо зони вільної торгівлі.
У нас буквально пів, півхвилинки до закінчення бесіди. Питання, можна просто так чи ні? Чи приймуть бюджет до Нового року? Ваші прогнози. У мене з голови не виходить, чесно.
Так, ні, не знаю. Так, ні, не знаю. Хотілося б, щоб прийняли, тому що це Мінфін підготував дуже сильну реформу, але, на жаль, вона торкається забагато інтересів, що не дозволяє поки що це цьому пройти.
Будемо чекати і сподіватися на те, що цього тижня щось проясниться і в Верховній Раді в тому числі. Дуже дякую вам за цю бесіду.